До музеїв України надійшла контрабанда. Чернігівська митниця передала вилучені на кордоні історико-культурні цінності бібліотеці Короленка та музею Тарновського. Старовинні книги, медалі, монети та ордени. Ці речі намагались незаконно вивезти з України, а тому їх конфіскували на користь держави.
Я вважаю, що це дуже видатна подія передачі цих цінностей, тому що вони залишились на території України і ними можуть користуватися історич-, історики та люди, які мають бажання подивитись це в наших музеях.
За спробу вивезти з території України історичні цінності передбачена адміністративна відповідальність в залежності від порушеної статті. Втім, якщо речі мають ще й культурну цінність, тут же загрожує кримінальна відповідальність.
Это все в зависимости от того правонарушения, предусмотренного Таможенным кодексом. Самое максимальное, если это э, приховування, ну вы поняли, приховування, то это штраф от восьми с половиной до семнадцати тысяч гривен. Если это было укрытие в транспортном средстве, то по решению суда может быть и конфисковано транспортное средство.
Представники музею називають митницю своїм головним меценатом. Кажуть, від приватних осіб безкоштовно цінні речі надходять рідко.
В нашій колекції музею трошки, трохи є таких експонатів, але, звичайно, музей поповнюється, тому що, окрім того, що ми експонуємо на, в експозиції ці експонати, то вони часто нам потрібні для виставок. Ми проводили виставки «Грошовий обіг в Україні», грош, гроші країн світу. І, звичайно, це для колекції цікаво і потрібно.
Окрім Чернігівського музею та бібліотеки, подарунки від митниці дісталися і національним культурним закладам – книги, поштові марки та предмети народного побуту.